Минулого тижня Фонд гарантування вкладів у віртуальній кімнаті даних розмістив перелік активів КОМІНВЕСТБАНК, які незабаром планується виставити на продаж на відкритих аукціонах в системі Прозорро.Продажі. Ці активи можуть бути цікаві для широкого кола потенційних покупців, як юридичних, так і фізичних осіб, які планують вести чи розширювати бізнес у різних сферах діяльності. Як же потенційному покупцеві дізнатися більше про характеристики активів, що виставляються на продаж? У цьому і полягає призначення віртуальної кімнати даних. Саме в ній ви зможете ознайомитися з кредитними договорами або договорами застави, місцем розташування застави, технічними паспортами об'єктів нерухомого майна та іншими важливими матеріалами. Для отримання доступу до неї слід попередньо пройти невелику процедуру, адже інформація, що завантажується у віртуальну кімнату даних, є інформацією з обмеженим доступом та містить банківську таємницю. До фонду потрібно подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, заяву про приєднання до договору про нерозголошення інформації. Для юридичних осіб до переліку документів ще додається витяг з єдиного державного реєстру і наказ про призначення на посаду директора. Документи можна подати фізично, завітавши до фонду, так і віддалено. Адреси ви бачите на екрані. У першому випадку ласкаво просимо, у другому просимо накласти електронний підпис на всі документи, що надсилаються на скриньку фонду. Після цього не пізніше наступного робочого дня зацікавленій особі буде надано ключ доступу до віртуальної кімнати даних, скористатися яким можна з будь-якої точки світу в будь-який зручний час. Важливо! Процедура створення облікового запису у віртуальній кімнаті даних разова. Натомість ви отримаєте доступ до інформації про всі лоти, які будуть виставлятися на продаж у майбутньому. Щодня до системи додається в середньому близько п'ятдесяти нових документів. Щодоби віртуальну кімнату даних відвідує в середньому чотири потенційні покупці. Долучайтеся ви!
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.